Всім доброго-доброго дня, мирного неба, доброго настрою. Хочу продовжити розглядати VOGUE. Ось такий журнал. Нагадаю, це осінь 23-го року і зима 24-го року. Так, далі в нас Елі Сааб. Елі Сааб, ось так я зараз Елі Сааб, він дуже такий, ну, на вихід моделі, на вечір, моделі на червону доріжку, премії та таке інше. Але для себе можна взяти щось, можна взяти звідси на щось таке з вишивкою на сіточці, що вона досі в нас є, що мереживо, будь ласка, таке тоненьке-тоненьке, начебто французьке, тому що воно, ну, дуже тоненьке. І шифон, шифон, креп, шифон і так далі. Це можна плісіровані деталі, як ось тут такий бант на талії, але це просто кушак, який йде, який відстібується. Тому, ну, не думайте, що це для тих, хто не орієнтується, я це кажу, що це, ну, така деталь вшивна. Далі Джамбатіста Валлі. Іноді він вражає, але, ну, зараз так, достатньо спокійне таке враження на нього. Що тут? Знову ж таки, шифон, креп-шифон. Ті тканини, які ми можемо використовувати, вони дуже в тренді зараз. Особливо, коли в нього є така, ну, тоненька обробка країв. На це звертайте увагу, тому що шифон та креп-шифон, вони не люблять широкої обробки. Ну, не мало-мало яких моделей. Це дуже добре розглядається. Слої, як ось на цьому синьому платі, сукні, на цій сукні тут слої йдуть, які огортаються начебто навколо шиї, та щось там по грудях, і ці слої призборені. Тут дуже багато тканини. Не знаю, скільки може тут бути, але тут дуже багато. Знову ж таки, твід, його, ну, практично всі дизайнери використовують, і можна сплутати його з Шанель. Тому, будь ласка, ну, будьте достатньо уважними, щоб, ну, бути трішечки, як це, щоб розпізнавати, де що. Ну, де Шанель, а де, ну, схоже на Шанель. Так, ну і знову ж таки спідниці. Спідниці у сукнях, які на бретелях, з чашками, це дуже актуально. Ну і трішечки задовгих таких пальто. На це то теж можна звернути увагу. Ті, хто полюбляють зараз носити такі спідниці, ну, може, трішечки і коротше, такі задовгі пальто, вони дивляться дуже класно. До речі, недавно на зупинці, коли ми очікували автобус, щоб поїхати, ну, до сусіднього міста, на зупинці стояла дівчина, вона достатньо молода, ну, там їй біля 20 років, але вона була дуже класно одягнена, ну, в тому плані, що дуже витримана довжина сукні довгої та достатньо пишної, ну, як на цьому, ну, тут брюки, ну, щоб мати на увазі, як на цьому прикладі. І такий тренч, він теж достатньо довгий, там майже практично однакова довжина, там, ну, трішечки, може, трішечки виглядає та сукня з-під того тренча. Воно не було застібнуте наглухо, ну, тому що зараз не період. І воно виглядає воно дуже класно. Тому що ця довжина, коли вона не закоротка і не задовга, а витримана в своїй довжині, вона дає змогу бачити слої і бачити, що ти одягнений, одягнений у щось цікаве. Тому, ну, звертайте на це увагу. Я, до речі, теж, ну, зараз ось, набираючи собі гардероб, намагаюся витримувати все це, тому що, ну, новий погляд, нові тренди і так далі. Далі Рок. Цей бренд для мене новий, я не знаю цього бренду. Представлений він був в Парижі, скільки йому років, теж не знаю, не буду нічого казати. Але що я тут хочу відмітити, то це, що він не відходить від плісірованих спідниць. У вигляді, знову ж таки, з обрізною лінією бедер, на що я звертаю увагу, що треба бути дуже уважним, не для усіх статур він підходить. І ось така завишена, ну, не завишена, а на талії поясок і ось така спідничка. Бачите, тут треба бути, знову ж таки, дуже-дуже уважним.
І звертати увагу на довжину спідниці. Не завжди така довжина може бути добра, ну і навіть на посадку спідниці. Ось такі, те, що відкриті плечі, так? Чи одне плече відкрите, якось тут, наприклад, у Atlane, я не знаю, що це за бренд, чи повністю відкриті плечі, чашки. І знову ж таки спідниця, вона повинна бути, ну, практично майже у <laughs> багатьох випадках, ну, така достатньо пишненька. Так, далі Bod. Я не знаю, що це за бренд Bod. Ось він, його видно. Я не знаю, що це за бренд, але що мені тут сподобалось, так це пальто. По-перше, воно має декілька кольорів. Це пальто ну, явно з шерсті. Це не повністю якось там комбінований з поліестером. Ні-ні-ні. Це пальто з такими матовими бархатними лацканами. Бачите, рукави, манжети, карманки, воно все йде іншого кольору, де ще й з вишивкою. Ті, хто полюбляє вишивку, я останнім часом теж почала її полюбляти на одязі. Будь ласка, можна це брати. Це дуже класно і актуально. І, до речі, ця така модель, вона мені дуже нагадує Gucci, але в якомусь, я не пам'ятаю, які роки, ну, от десь тут поряд, які були покази, воно мені дуже нагадує. Ну і, звісно, вельвет, він у таких брючках. Вельвет класний колір, він такий травка зелена, а не оцей вирви очі, який зараз нам презентують мас-маркет. Це, ну, не дуже, не знаю, кому це подобається. Але ладно. Так от, знову ж таки, зелений він присутній ось в таким пальто. Бачите, немає вороту, немає лацканів, нічого. Воно класичне, просто під горло і вперед. Сукні, ну тут більш такий, десь є моменти з цих суконь, повернення туди у 20-ті роки ХХ сторіччя. І ось такий костюм з круглими лацканами, двобортний, з укороченими до кісточки ноги брючками, зі стрілками. Можна брати до моменту, коли, ну, якщо ви працюєте, чи хтось у вас з клієнтів, чи ваші рідні працюють у офісі, їм потрібно витримувати щось таке лаконічне та достатньо строге. Бренд Bianca Sander. Не знаю я цього бренду теж. Ну, тут така більш життєва історія. Можна її розглянути і взяти для себе чи колір, чи форму. Тут не дуже добрі фото, я не можу їх коментувати, ну, так більш детально. Просто, якщо вам щось сподобалось, можна повернутися на сайт VOGUE і там подивитися, ну, буде більш детальніше. Вальс Боннер. Я не знаю, знову ж таки, що це за бренд, але мені сподобалось. Мені сподобались оці спідниці, їх можна зробити самому, чи зробити бахрому саму, чи закупитись бахромою і так ось зробити цю спідницю. Класно. І можна носити цю спідницю з бахромою і навіть ну, постійно у житті. Це дуже класно з таким пуловером, з чимось якимось таким ось блузкою чи сорочкою. Класно виглядає на низькому ході. Взагалі колекція, ну, ось тут в декількох варіантах мені вона подобається. Це достатньо приблизно до мого стилю, до мого смаку. Тому, ну, кожна річ тут дуже-дуже цікава. Ось така гаде юбка, спідниця, вибачте, спідниця, сарафан в стилі гаде. Тут погано видно, і мені погано видно, чесно вам скажу. Ну, фото є фото, і вони ж фотографують, ну, як, я не знаю, я інколи не розумію дизайнерів, які там щось таке роблять, і треба там щось роздивлятися. Червоний та чорний у комбінації можна брати, знову ж таки, дуже класно виглядає. І щось таке, начебто воно плетене крючком мережево, але не знаю, можливо, це можна зробити щось подібне і використовуючи такі, знаєте, величезні люверси. Для творчості тут просто багато щастя. Далі Зіммерман. Зіммерман – це, ну, щось таке завжди цікаве. Клітинка у пальто. Знову ж таки, рюшами спідниця задовга, об'ємні куртки ось такі, жакети, пальто, денім, без нього практично не один бренд не проходить. І трішечки ось такого вихідного, парадно-вихідного луку. Беремо Зіммерман. Зіммерман можна розглядати постійно, тому що в ньому є дуже-дуже багато цікавих деталей.
Так, що тут? Пату. Пату я хотіла, до речі, розглянути, але, ну, знаєте, мабуть, тут можна зробити акцент на тому, що використовується колір, ви бачите, його достатньо багато, але дуже-дуже багато кольорів білого відтінку, тому що їх там, ну, дуже багато, так, секторів. Чорний бархат, вельвет, будь ласка, лак, але не такий, ну, от, щоб брати, більш такий матовий лак і сірий колір. Трішечки винного і трішечки блакитного, такий більш фіолетовий такий, фіолетове направлення. А от у As Factory тут теж можна взяти, ну, кому подобається щось таке. А, до речі, ось такі пояси, вони класні, особливо для тих, у кого, ну, наприклад, там застужена спина, і треба її зігрівати. Отакий пояс і модно, і практично для того, щоб, ну, кудись йти, і в тебе спина була не просто там затягнута якимись платками, там, хустками, знаєте, там, бабусинами, але ось таким от утепленим пояском, баскою. Дуже класна річ. Ну, це таке життєве, знаєте, життєве у багатьох таке наболіле. І що тут? Знову ж таки, бархат та ось такі зборки, складки в районі, ось тут навіть можна побачити, в районі талії, в районі високої частини бедер. Цей момент не для всіх підходить, але підходить, щось можна таке зробити цікаве. Тому тут треба експериментувати. Жабо. Жабо у вигляді ось такого валану, і він не повинен бути, ну, прямо от по центру, наприклад, цієї блузки. Тут можна його, як на цій сукні, і десь у бік повернути. Якісь такі фантазійні рукави з воротником, коміром. Тому, будь ласка, розглядаємо, беремо, повертаємося до колекції дизайнерів на сайтах, на показах і так далі. Розглядаємо, беремо для себе. Але ось така книга, як у мене, ну, я її не можу назвати просто журналом, але це книга.
То вона буде мене завжди, ну, надихати. Ось якось так. Тому наступних побачимо, будемо розглядати в наступному відео. Таких відео буде декілька, тому що, ну, вони такий журнальчик такий достатньо завеличкий. Дякую, що ви були зі мною. Побачимось у наступному відео. Всім доброго настрою!